Вітаю! Говорять, що Україну вже розділили по річці Дніпро. Це правда? Ну, те, що говорять, правда, а те, що розділили, неправда. Давайте ми будемо реально дивитися на речі. Дивіться, говорять, хто говорить? Говорять самі люди. Люди, які говорять? Люди, які проживають на території нашої країни. Один хтось почув якусь інформацію, підхопив її, і почалося оце розповсюдження цієї інформації. Хтось кинув цю інформацію зі сторони Росії. У нас підхопили, розповсюдили і зараз говорять всі. Ну, про те, що люди говорять, це дійсно люди говорять. Так є, правда же? Один одному намагаються вкласти цю інформацію, вжитися в неї. Дуже цікаво виходить, що люди починають в це вірити, смиренно це приймати і таким чином формувати у своєму полі ці події і притягувати їх до себе. Дуже цікаво просто. А от конкретно, що вже розділили Україну по річці Дніпро, ну, ще сьогодні я цього не бачила, щоб нашу країну вже поділили. По всій річці Дніпро знаходяться міста і області України, і там проживають українці. Тобто це ще Україна. І ніякого фактичного ділення, ну, на сьогоднішній день нема. Чи будуть ділити Україну, там, давайте так, в найближчі, там, не знаю, півроку, рік по річці Дніпро? Чи будуть загалом ділити Україну по цій річці? Давайте подивимося. Ну, я так скажу. Є якісь розмови, так? Але мені йде енергія супротиву, то яка і зараз іде. І стосовно того, що її поділять по річці Дніпро, в мене йдуть ілюзії. Ну, тобто, це брехня, ілюзії, тобто я не бачу конкретного ділення України в найближчий час по річці Дніпро. Можуть бути якісь розмови, бажання, але я не бачу реалізації того. Я не бачу реалізації цього ділення. Тому, мої золотенькі, на найближчий час я цього не бачу загалом. Це, знаєте, сказати можна все, що хочу, отримати мало.